Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо функціонал типи розтермінувань для угод. Розглянемо лінійні, користувацькі та індивідуальні розтермінування. Відповідно, даний функціонал – це запорука швидкої роботи відділу продажу з реєстрації угод або надання клієнтам розрахунків по угодах. В першу чергу давайте з точки зору термінології пояснимо, що тип розтермінування – це шаблон розподілу платежів між покупцем і забудовником. Даний шаблон використовується при оформленні угоди і визначає, як і коли покупець вносить оплату, яку частину одразу, тобто перший внесок, яку протягом будівництва і яку, наприклад, після введення в експлуатацію. В першу чергу розглянемо лінійне і індивідуальне розтермінування. Лінійне розтермінування добре вам знайоме, це стандартний варіант, який CRM створює автоматично без додаткових налаштувань. Суть його полягає в тому, що після внесення першого платежу за вибраною датою решта суми розподіляється рівними частинами по місяцях і може використовуватися графік з визначенням терміну, періоду і перенесенням суми залишку. Давайте це розглянемо детальніше. Розглянемо для продажі на прикладі шостого юніту модель лінійного розтермінування. Натискаємо «Продати», заповнюємо поля. В нашому випадку ми використовуємо демонстраційні дані. Отже, ми вказуємо дату продажу і дату першого платежу. В нашому випадку вони будуть співпадати. Назва договору – це демо розтер, тобто розтермінування, і тип оплати вказуємо як розтермінування. Коли це стандартний тип розтермінування, відповідно ми можемо вказати, який початковий платіж, наприклад, 30% від суми угоди, і на який період, наприклад, на рік, якого числа, наприклад, кожного 10 числа. Таким чином, нам система згенерувала лінійний графік розтермінування. Можливості лінійного графіку надають можливість також перенести хвіст розтермінування, тобто залишок після суми, на останній місяць. Таким чином, сума платежів буде більш чистою, тобто заокругленою. Звісно, це зручно, оскільки ще надається можливість індивідуально коригувати, наприклад, суму першого внеску або суму наступних платежів і так далі. Наступна логіка полягає в тому, що ми маємо можливість створити індивідуальне розтермінування. Для цього оберемо графік індивідуальний, де ми можемо самостійно вказати платіж, який він буде, і на яку дату.
Таким чином, в даному категорії ми вручну вносимо платежі за індивідуальним графіком. Також додаткові налаштування не потрібні при такій роботі. Але більш зручно використовувати безпосередньо користувацькі розтермінування. Користувацькі налаштування надають можливість використати шаблон, який одразу створить індивідуальний розподіл платежів, наприклад, при моделі 30-40-30, 70-30 або 5 платежів по 20 і так далі. Розглянемо такі моделі. До прикладу, 30-40-30 – це модель, яка визначає, що 30% буде оплачено при підписанні договору, 40 через певний час, наприклад, при зведенні коробки будинку, і 30 при введенні в експлуатацію. Дуже популярний формат при будівництві, скажімо, віл, комплексів і так далі. Або інша модель 70 на 30. 70 одразу, 30 після здачі. Або інша 5 по 20. На кожен етап будівництва 20% оплати прив'язаної до дати будівництва. Як же створити такі платежі для того, щоб не розраховувати їх вручну і не вносити вручну, так як зараз я показую тут на екрані? Для цього необхідно відкрити налаштування CRM-системи і створити індивідуальні типи розтермінувань. Демонструю, як це виконати. В першу чергу відкриваємо налаштування CRM і в секції «Типи розтермінувань» додаємо нове розтермінування. Тут є підсказка, яка говорить про те, що за допомогою даного функціоналу можна створити свої варіанти розтермінування і пояснює, як саме. Ми будемо створювати дані розтермінування для проєкту VR. І, скажімо, перша модель, яка в нас буде, це 5 по 20. Тобто 5 платежів по 20%. Таким чином ми створимо каркас даного розтермінування, додаючи 5 платежів. І дані 5 платежів будуть відображати виключно 20%. 20, 20, 20, 20 і 20. Тепер збережемо дані налаштування. Бачимо, що у нас тип розтермінування називається 5 по 20. І тепер, коли ми працюємо з юнітом, ми маємо можливість при продажі даного юніту обрати модель розрахунку. Заповнюємо демонстраційні дані. В назві договору я напишу 5 по 20. Все одно ми не будемо реєструвати дану угоду. І виберу розтермінування, а тип розтермінування оберу як 5 по 20. Бачимо, що система самостійно заповнила 5 платежів однаковими сумами для нашого графіку розтермінування. Нам залишається до кожного платежа лише погодити дату. Наприклад, це буде 19.10, наступний платіж буде 19.04, наступний платіж буде 19.10, Наступний платіж вже буде відповідно 19.03 і фінальний платіж буде на завершення будівництва. Таким чином ми можемо згенерувати графік розтермінування і надати його покупцю. А це в моделі, коли ми використовуємо тип розтермінування 5 на 20. Звісно, ми не обмежені логікою впровадження типів розтермінування і можемо, наприклад, використати і інший тип, наприклад, 70 на 30, коли 70 одразу, а 30 після здачі. Давайте впровадимо і таку модель. Для цього повертаємось в налаштування, обираємо можливості реєстрації типів розтермінування в відповідній секції. В першу чергу обираємо, до якого проекту буде застосована дана модель розтермінування і її назву. В даному випадку нехай буде 70% на 30%. Можна використати також символьні методи вводу, тобто 70 на 30. Вкажімо, що 70% буде спочатку, 30% буде по завершенню. Знову ж таки, ми можемо також прив'язуватися до ціни за квадратний метр і реєструвати залишок, що детально я покажу в наступній відео секції. Натискаємо «Зберегти» і реєструємо тепер угоду по моделі 70 на 30. Відповідно, натискаємо «Продати», заповнюємо демонстраційні поля, вказуємо, що тип оплати розтермінування, обираємо, що це 70 на 30 і бачимо, що графік платежів згенеровано автоматично, нам залишається лише вказати дати. Тепер давайте використаємо іншу модель, а саме 30-40-30 з прив'язкою до вартості квадратного метру. Відповідно, повертаємось в налаштування і в налаштуваннях вказуємо нову модель розтермінування по шаблону 30 при підписанні договору, 40 через певний обраний час, в нашому випадку логіка це буде зведення коробки, і 30 при введенні в експлуатацію по запланованих датах. Відповідно, обираємо проект VR 30, 40, 30. Відповідно, перший платіж 30% від суми, наступний платіж 40% від суми і фінальний платіж, нехай це вже буде залишок. Тобто в нашому випадку це буде все-таки 30%, які ми могли б вказати як так, але в даному випадку вкажемо залишок, тому що в тих моделях розрахунку, де вам необхідно завершення платежу, залишку платежу вказати, зручно використовувати функціонал залишку. Натискаємо «Зберегти» І тепер, коли ми реєструємо угоду по моделі 30-40-30, то відповідно дана угода буде зареєстрована з урахуванням нової моделі розтермінування. Обираємо розтермінування, обираємо 30-40-30 і бачимо, що система перегенерувала платежі. Що ж, також в даних моделях можна використовувати безпосередньо пряме значення метру квадратного в тих випадках, коли ми бажаємо вказувати удорожчання ціни метру квадратного при тих чи інших умовах. Давайте поглянемо. Тут у нас вартість метру квадратного $1000 за метр квадратний. Відповідно, якщо умови інші і ми бажаємо, наприклад, умови використати, то ми можемо використати модель, скажімо, удорожчання ціни. І, скажімо, таким випадком відсоток від суми першого платежа буде 30. Далі наступний платіж буде вже по ціні $1200 за метр квадратного, оскільки 30% від першої суми. І далі ми можемо створити декілька платежів, наприклад, це може бути 20-30 платежів, в залежності від того, на який період дається графік розтермінування. В наших демонстраційних цілях достатньо зареєструвати 3 таких платежі і залишок на кінець. Тобто, якщо погоджені індумови, то розрахунок буде за такою моделлю з удорожчанням по типу розтермінування. Таким чином, тепер, коли ми користуємося типами розтермінувань, ми можемо по індивідуальних умовах зареєструвати продаж по типу розтермінування. Для цього використовуємо знову таки інструмент продажу, вказуємо, що це розтермінування і тип розтермінування, узгоджені індумови. Тепер ми бачимо, що система вирахована 30%, порахувала вже вартість метру квадратного з удорожчанням, і нам залишається лише проставити дати реалізації. Ось таким чином шаблон розтермінувань надає можливість з потрібними відсотками при створенні угоди обирати шаблон, і в таких випадках система автоматично генерує графік платежів. Для забудовника це надає переваги, такі як економія часу, оскільки немає необхідності кожного разу вручну рахувати графік, гнучкість, оскільки ви можете створювати будь-які формули під різні акції, проекти або періоди будівництва, і можливість по узгоджених моделях використовувати типи розтермінувань. Отже, підведемо підсумок. В першу чергу ви можете використовувати лінійне класичне розтермінування, яке розподіляється рівними частинами по графіку розтермінувань.
Індивідуальне розтермінування також доступне в CRM і доступне без будь-яких додаткових налаштувань, надає вам можливість вказати періоди здійснення платежів. І користувацьке розтермінування надає можливість зареєструвати необхідний вам шаблон розтермінування, який опише ваш індивідуальний розподіл платежів для різних моделей. Таким чином, G-PLUS CRM є гнучкою CRM-системою з вмонтованою шахматкою реєстром угод, звітністю, яка надає можливість індивідуалізувати підхід до виведення умов реалізації об'єкту нерухомості за вашою логікою. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте галузевий функціонал та отримуйте профільні переваги від існуючих бізнес-продуктів саме для забудовників, які потрібні в щоденній роботі девелопера. Підписуйтесь на канал для того, щоб знати ще більше практичної користі, практичної інформації про використання профільних продуктів в будівельному девелопменті. До зустрічі в наступній відеоінструкції та огляді можливостей G-PLUS CRM саме для забудовників. Дякую.